До підвалу будинку номер 1, що у провулку Некрасова, без гумових чобіт не зайти. Мешканці щораз просять комунальників замінити сантехніку. Перелатані труби витримують недовго. Тут вкотре прорвало каналізацію. Обурені люди звернулись до народного контролю.
Боже, тут осторожно. Бачите, як?
Таку картину у підвалі мешканці спостерігають вже кілька років. Зігнивші й перелатані труби час від часу проривають, а сморід фекалій оточує не лише весь будинок, а вже пробрався у людські помешкання.
Вот тут вот підо мною там каналізація тече, просто каналізація, фекалії течуть постійно. Смердить на балконі, і це не тільки, отако пройдете біля дому, воно кругом воняє.
Це ж не один день і не один рік ці труби течуть. Це постійно таке. Десь щось забилося, прийшли, пробили дирку десь таку, ти летить в підвал.
Вибили чоп.
Чоп вибили, і все.
Ми пішли в підвал. Там страшне, що робиться. Фекалії кругом. Погульки, жижа, вода, з труби вода тече, вонізм, ні світу, нічого. Ті всі труби ржаві, що до неї доторкнися, вона проб'ється.
Через постійну вологість багатоповерхівка починає просідати, скаржаться люди.
Це за ці роки вже дом цей весь сідає і...
У мене каналізація років 5 взагалі мене затаплювала. Я міняла лінолеумом, я міняла і до сих пір тільки чуть-чуть більше води, зразу піднімається в ванні і в туалеті, і на кухні.
У ЖЕКу номер 2 журналістам «Народного контролю» обіцяють терміново залатати трубу та вже незабаром замінити її повністю.
Зараз якраз там слісаря є, от вони закінчують міняти і почистять ту каналізацію. Капітальний ремонт на заміну водоканалізації буде десь в другому півріччі.
Ми будемо стежити, аби у цьому будинку таки відремонтували каналізаційні труби, а люди більше не страждали від смороду. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до «Народного контролю». Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.